Господу Ісусу слава! Життя продовжилось, Він не повернувся, і ми йдемо за Ним. Розглянувши вираження необновленого розуму віруючого, що є ненормальністю, не послідувавши за Словом Божим і за призивом Його, який був вивільнений через апостола, зняти з себе стару людину, обновлятись духом розуму і зодягнутися в нову людину. Багато віруючих не послідували цій настанові, цій заповіді і не здійснили. В результаті залишаються в сфері старого творіння, в області необновленого розуму, необновленості свідомості, і ми розглядаємо, як це проявляється. Всі прояви, які ми розглядаємо, повинні відкрити нам тільки одну річ. Не причини, а факт того, що ми ненормальні віруючі. Ми ненормальні віруючі, тому що розум наш не обновлений. Потім ми підійдемо впритул і до причин, але зараз нам треба розглянути, як проявляється цей ненормальний пагубний факт, що віруюча людина після довгого часу так і не прийшла в норму, її розум не обновився. Ми виявили, як він розглядається, або знайшли кілька характеристик, щоб виявити і окреслити проявлення відносно інших людей. Надіюсь, що ви докладно розглянули це і, можливо, знайшли себе в тих чи інших характеристиках, навіть якщо ви не знайшли себе у всіх. Слава Господу, що ви не знайшли, значить, область вашого необновленого розуму не охоплює ці зони, або в цих зонах вона потерпіла зміни, була привнесена на інший рівень. Якщо ж ви все ж таки знайшли себе, значить, в деяких зонах обновлення розуму не відбулося. Потім ми розглянули, як це проявляється відносно Бога в минулому спілкуванні. І сьогодні ми розглянемо, як це проявляється відносно себе. Ми розглянемо тільки загальні речі. І я надіюся на світло Господа, яке Він може пролити нам, щоб ми бачили, що такий прояв – це показник. Наша свідомість запаморочена в помутнінні і не обновлена.
Перший із таких факторів або характеристик – нездібність управляти думками. У необновленому розумі, або якщо у віруючого є необновлений розум, у нього виникають труднощі з управління думками. Він не може їх контролювати і не може їх направляти. У нього труднощі, щоб направити думки в правильне русло і зупинити неправильний хід їхнього, їхніх думок. Вони просто не здібні управляти напрямку свого мислення. І навіть коли вони прикладають певне зусилля, щоб направити його, через певний відрізок часу все знову повертається на той самий круг, в хаос. І розум практично працює впусту. Розум витрачається на протязі дня впусту. Що це значить? Це значить, що через нього прокочуються різні хаотичні версії, думки, точки зору, розгляд якихось картин, клапті ситуацій і тому подібне. Але якщо ми запитаємо, скільки в цьому всьому було змісту і що в результаті на протязі одного дня роботи розуму отримала людина, ми виявимо, це все хаос і вітер. Все це нічого не принесло. Яке заключення? Розум працює в холосту. Не працює на віруючого, щоб він здобував, розвивався, укріплявся, ставав, піднімався на інший рівень, посилювався, а просто крутиться в холосту. І оця трата впусту, звичайно, ненормальна робота розуму у віруючого і ненормальний стан його розуму. В результаті не вистачає розуму на потрібне. Якщо розум крутиться в хаосі, в безперервному е, ловленні вітру, то коли віруючому потрібен розум, щоб направити його на необхідну річ, йому не вистачає розуму.
Тобто, якщо весь день розум знаходиться в, пере... в потоці або переливанні пустих хаотичних думок чи ідей, то використати розум для того, що йому потрібно, щоб обдумати важливі речі і зробити заключення, які принесуть йому здобуток, укріплять його, посилять його, просунуть його розвиток вперед, на це йому просто не залишається свідомості, не залишається розуму. Якщо розум не працює на віруючого, то він працює в холосту. А це означає, що важливі речі будуть недопрацьовані. І це урон, це втрата. Наступне. Неможливість концентрації, наприклад, в молитві. Віруючий прийняв рішення молитися за якусь справу перед Господом. Він починає свою молитву в цьому напрямку, але через певний відрізок часу концентрація його напрямку знижується і втрачається. Він збивається в своїх думках і не може тримати лінію даної молитви. Віруючий не може утримати русло, поток своєї молитви, щоб привести її до цілі. Що це? Це хаотичність і невправленість розуму, старий розум. Яка причина? Якщо ви знаходите складнощі в тому, щоб направити, направляти свій розум в молитві, перевірте, чи направляли ви його не в молитві, і чи правите ви ним поза вашим молитвенним часом в процесі вашого щоденного ходження і побутовому житті. Якщо ви не робите це в побуті, ви не зможете зробити це в молитві, так як це наслідок невправленості і показник, що ваш розум знаходиться не в робочому режимі і не управляємий, власне, тим, чий він є. Ще одна пагубність розумового блоку в необновленні самоспоглядання. Якщо можна сказати, неможливість відірватися від розгляду себе.
Це одна із пагубних проявів старого розуму. Віруючий весь час крутиться навколо себе. Здається, що в нього тільки один предмет розгляду у всьому його житті. Або щось достойне, яке він розглядає щодо себе, або щось пагубне, що він розглядає стосовно себе. У нього просто немає іншої теми. Складається враження, що він замкнутий виключно на розгляді тільки самого себе. Ми повинні чітко і однозначно утвердити самоаналіз, зафіксуйте це, самоаналіз безкорисний. В ньому немає жодного граму користі, в який бік він не був би направлений. Самоаналіз безкорисний і, більше того, розхитує свідомість і позбавляє її спокою. Якщо ви довгий час пробудете під цим потоком думок щодо себе, ви будете розчавлені і ваш спокій буде втрачений. Більше того, ви опинитесь під тиском свого власного, само, своєї власної самооцінки або власного так званого ем, рівня, який ви самі собі надали. Самоаналіз шкідливий. Це робота старого розуму. В новому розумі взагалі немає такого поняття аналізувати себе. Він направлений в іншому руслі, про що ми пізніше трішки ще будемо говорити. Одним іще яскравих факторів роботи старого розуму – це порівняння себе з іншими. Це ще одна продукція старого необновленого розуму – весь час дивитися на себе і порівнювати себе з іншими. У всьому, в чому тільки можна порівняти. Дивитися, як у сестри получається щось, і порівнювати себе, чи получається це в мене. Диви, дивитися, як брат вміє сказати, і порівнювати себе, чи можу я так зробити. Дивлячись на те, як хтось вміє зробити якусь справу, чи пожертвувати, порівнювати себе і дивитися, чи в мене так получається, і знову оцінювати себе в порівнянні з іншими. Це робота старого розуму. Це безкорисна суєта розуму і безкорисна діяльність, яка приносить тільки шкоду.
Що міститься в цьому розгляді себе? Два напрямки. Розгляд себе зупиняє шлях вперед, найменший шлях вперед. І як тільки людина повертається до самоаналізу і самооцінки, вона не зможе йти вперед. Вона, дивлячись на себе, ніяк не може йти вперед. Ми або дивимося на себе, спробуйте йти вперед і дивіться на себе. Ви впадете. Максимум, що ви можете робити, коли ви дивитесь на себе, це стояти або задкувати назад. Ніяк неможливо йти вперед. Тому погляд, обернений на себе, блокує будь-який рух вперед і будь-який розвиток. Це пастка. Розглядати себе зупиняє віруючого на його істинному шляху до розвитку росту і цілі і повертає до зворотньої думки про те, що він нерідко переконується, що він не спасений. Як тільки віруючий вдається в аналіз, він невдовзі прийде до того, що на фоні інших, а також при тих чи інших факторах, які в його розумі утверджуються як факти беззаперечні, він прийде до висновку, що він не спасений і що він лицемір, який прикидається спасеним, насправді він ним не є. Це наслідок самоаналізу. І друга річ, він прийде до висновку, що в його житті є непрощений гріх, який Бог по тій чи іншій причині не пробачив йому і не пробачить ніколи. А в деяких дуже глибоко помутнілих розумах, які не знають слова, що в його гріх стався, сталася катастрофа, яка сама страшна в Писанні, хула на Духа Святого. І що він здійснив цей страшний злочин, і вже немає йому прощення, і ніколи не буде. Це наслідок пагубного, пагубної спокуси до самоаналізу. Якщо ви не відвернете свій розум від себе, щоб розглядати шлях вперед і дивитись на тих, хто попереду, щоб йти за ними, а ви не зможете йти. Ви або будете стояти, або задкувати назад до таких думок і до таких самооцінок.
Цього допускати не можна. Наступне. Необновлений розум не дає можливості говорити іншим істину. Це означає, що виникнуть перешкоди в спілкуванні, в проголошенні і в свобідному вираженні себе в своїх свідоцтвах. Це, в свою чергу, утворить зниження самооцінки і заниження своїх здібностей. І якщо віруючий утвердить, що він дуже занижений в своїх здібностях, і цю самооцінку признає за істинну, він рухне ще нижче від того, на якій би площадці не знаходився, тому що він дозволяє старому розуму утверджувати його в неправді. Заниження самооцінки в здібностях є спокусою через самоспоглядання. І це наслідок самоспоглядання. Ні в якому випадку не можна оцінювати свої здібності через споглядання себе і через своїх власних, через свої власні заключення. Ви не можете надати собі оцінку. Ви повинні категорично відмовитись від цього і ніколи не дозволяти це робити собі. Все повинно прийти від Господа через інших або напряму. Це єдина істинна оцінка, яка може бути признана і яка буде корисною. В цьому контексті відсутність нового знання істини, вони зациклюються на рівні початків, тобто на рівні азів. Ми говоримо так, що вони знають тільки початки, як немовлята, які тільки що народилися і яких годують молоком, а не твердою їжею. Вони не можуть отримати знання істини через те, що їхній розум не в змозі охопити розуміння нових відкриттів, нового знання Бога, нового пізнання Слова, нового світла від Слова. І їм приходиться закріплятися на тих азах про те, що Бог добрий, про те, що Христос Спаситель, про те, що я грішник, і що Бог мене любить і хоче привести до раю. Це уся їхня доктринальна основа. Безумовно, це надто занижений рівень віруючого.
В результаті неправильної діяльності свого розуму віруючий або завищує свою оцінку, або занижує її. Це плотський розум, це необновлений розум. Він не може опертися ні на що і утвердити себе хоч в чомусь істинному. Він весь час або думає про себе, що він розумніший і кращий інших, або утверджує, признає, що він гірший інших і що він дуже-дуже негідний і не пара іншим. Це все, що йому залишається. Яка пагубність такого замкнутого кола і цього безперервного бігу по колу, це, знаєте, як той віслюк у млині, який просто ходить по колу. Але він хоча б виконує роботу, меле зерно, крутить жорна. Цей же ж крутить жорна без пшениці. І максимум, що він може намолоти, це повне виснаження, напругу, безкорисність і беззмістовність. Це все, що дає йому цей біг по колу. Не можна дозволяти собі признавати ні завищену оцінку, ні занижену. Треба признати, я просто середній віруючий. Я не занижений нижче інших, і я не вище інших. Я просто нормальний віруючий в Божій сім'ї. А якщо в мене є якісь здібності чи дари, хай вони проявляються, і я в проявленні по фактах можу признати їх такими, якими вони є. Що ми бачимо на сьогодні? Ми бачимо віруючих, які діляться на дві категорії. Одна із них – це віруючі, розум яких обновлений, і віруючі, розум яких не обновлений. І різниця між ними в такому великому відриві, що навіть важко збагнути. Віруючі з обновленим розумом, на жаль, вони сьогодні їх менше, а вони знаходяться в світлі, вони в волі Божій, вони можуть здійснювати волю Господа, сердечний його задум, вони не зациклені на собі, вони можуть бігти вперед, вони готові виконувати волю Пана і очікують його доручення. Вони повністю сконцентровані на його любові, на ньому і на його інтересах.
Віруючі з необновленим розумом зациклені в самі собі і розглядають виключно себе. Давайте скажу ще одну, один нахил думок необновленого розуму, а також обновленого розуму. Я скажу напрямок обновленого розуму, а ви подивитесь, чи він у вас є. Напрямок обновленого розуму розмикає суб'єктивність, про що я зараз ще скажу, і замкнутість собі, і направляє любов до людей. Обновлений розум розмикає зону відношень в напрямку до людей. Віруючий, оновлений, любить людей, і все його серце направлене, щоби служити їм. Вони готові жертвувати ради інших, і їхня свідомість укріпляє їх в тому, щоб здійснювати все нові і нові ем, служіння, все більше і більше віддавати себе, щоб інші отримували збагачення, користь, посилення, укріплення, ріст. Вони дбають про це. Вони готові служити іншим за будь-яку ціну і розглядають тільки варіанти і можливості, як це зробити. Такі є нормальні, віруючі, розум яких перетерпів оновлення. Натомість необновлений розум і віруючий з необновленим розумом, якщо сказати одною фразою, ким він є або яким він є, або рід його діяльності, погляд на себе. Погляд на себе. І безперервне, безперервне заняття самим собою. Це стан необновленого розуму. Ви можете впізнати себе або в обновленому розумі, за даними характеристиками, або в необновленому розумі, і ви можете бачити стан вашої свідомості. Погляд на себе, безперервний самоаналіз, самооцінка, завищення чи заниження себе. І все, чого не торкнеться цей віруючий, воно знов піде по колу навколо нього. І він буде знову і знову перейнятий самим собою.
Це катастрофічне коло, яке необхідно розімкнути через оновлення розуму і вивести на новий рівень свідомості, щоби посвятити свій розум Господу і в новому серці, утвердивши належне відношення природнє в божественному житті, через контроль совісті утверджувати все новий і новий шлях служіння Господу, який підконтрольний і диктується обновленням духа. Ось задача Господа і ось ціль наша, ціль віруючих, до чого ми йдемо. І я надіюся, що світло буде збільшуватися, і всі ми прийдемо в цю заключну точку. І останнє, що я скажу. Необновлений розум, я виділив це окремо, тому що я хотів би про це сказати окремо від всього того, що вже сказав. Віруючий з необновленим розумом суб'єктивний. І він не може вирватися із оков свого суб'єктивізму. Це катастрофічні кайдани, в яких він, які він тягне за собою і не може пройти ні на крок вперед. Він прикований ланцюгами суб'єктивізму. Якщо Господь дозволить, якщо ми будемо живі, якщо Він не прийде раніше, ми поговоримо про це в наступному нашому спілкуванні. Хай благословить Господь нас іти і вирватися за це коло суб'єктивізму і власної замкнутості, щоби стати готовим знаряддям для його використання на славу йому, на спасіння нам, на звершення волі Отця. В імені Ісуса. Нехай буде так.